Будь-хто, хто зараз говорить про вибори, він поводить себе як ворог. І мені насправді не дуже важливо, це тому, що, як всі українці, ця людина втомлена, роздратована, травмована і в горі. Чи тому, що ну, просто набридло, так буває, чи через персональні переконання, чи через а, те, що є якісь а, надії на якусь зміну, яка приведе, чи це людина повторює російські наративи, чи прислуховується українським політикам, це неважливо. Це вороже, ворожа заява. На жаль, це так зараз. І оці всі історії про нелегітимність, про потребу, про уряд національного цього порятунку, це вся маячня. Я не в захваті від сьогоднішньої конфігурації влади. Вона є кривою. Але воно працює. І як вам скаже будь-який айтішник, що якщо в тебе оця штука працює, от не чіпай. І якраз той момент, коли не чіпай, а, так, маємо штиркати, шпиняти, нагадувати і все таке інше, але ну, не можна зараз а, розгойдувати країну і проводити а, оці кавалерійські атаки, а, а ти за кого, а давайте отак, бо ну, точно не зараз. А, я просто вважаю, що коли люди отримують через соцмережі а, а, яскраві емоції, яскраві негативні емоції або яскраві позитивні емоції, це вже історія, яку варто пролистувати.
Це вже ознака задуматись.
Якщо це не котик. Бо котик, мі-мі-мі, а от котики поза політикою, на котиків реагуємо спокійно.
Поки що.
Але якщо вас намагаються якимось постом викликати у вас гнів, викликати у вас біль, викликати у вас заздрість або щастя, ставтесь до цього з великою підозрою.